Україна відзначає День писемності та мови. Традиційно в цей день можна доєднатися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч до багатолітньої ініціативи долучилося польське радіо для України. На захід у Варшаві запросили представників української громади у Польщі. Написали диктанти наші колеги з редакції «Slawa TV». Більше розповість Марія Черняхівська, яка бачила все на власні очі. Марія, вітаємо тебе. Отож, чи багато людей цьогоріч брало участь у спецпроєкті польського радіо у Варшаві?
Вітаю, Ганно. Ми зараз перебуваємо у приміщенні польського радіо у Варшаві. І цьогоріч польське радіо для України доєдналося до суспільного мовника і також транслювали всеукраїнський радіодиктант національної єдності на своїй хвилі. Тож могли долучитися і писати диктант як радіослухачі, також запрошені гості. Сьогодні тут були представники українського посольства, українські громадські діячі, волонтери, які живуть і працюють тут у Польщі. Також були діячі культури, українські журналісти. Також були поляки, писали диктант, які знають українську мову і є друзями України. І більшість з них писали українською мовою диктант вперше. Серед запрошених гостей також керівниця української редакції «Slawa TV» МаріяГурська. Марія, вітаю.
Вітаю.
Поділись, будь ласка, враженнями від радіодиктанту. У нього така сьогодні сильна назва.
Сильна назва, і це мій перший диктант, але і дуже сильний текст. Дякуємо за нього Євгенії Кузнецовій. Текст відгукується в серці. І, чесно кажучи, для нашої редакції, редакції «Slawa TV», яка в основному складається з жінок, тимчасових воєнних мігранток, які разом з дітьми тимчасово перебувають в Польщі під час того, як російські ракети і дрони атакують не тільки наші житлові будинки, інфраструктуру, але також передусім прицільно культуру, слово, мову, освіту. Це надзвичайно важливо. Ми бачимо, як російські дрони та ракети летять в наші бібліотеки, у музеї, у вищі навчальні заклади, в українські школи та дитячі садочки. І розуміємо, що ворог планомірно намагається винищити нашу ідентичність. Радіодиктант національної єдності – це наша демонстрація того, що ворогові це не вдасться, що ми цьому протистоїмо, ми плекаємо нашу культуру, мову і готові її захищати. І тому ми дякуємо Збройним силам України, але також дякуємо кожній українській родині, яка під час повномасштабної російської агресії продовжує отримувати освіту українською. І це наша подяка кожній українській родині і кожній українській дитині, яка вчиться українською.
Приєднуюсь, дякую, Марія. Диктант цьогоріч називався «Треба жити», і, власне, всі, хто його писали, можуть дізнатися, чи припустились якихось помилок. Вже двадцять дев'ятого числа буде оприлюднено текст диктанту на сайті «Суспільне культура» та на сайті Українського радіо. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякую, дякую дуже. Це були наші колеги Марія Черняхівська та МаріяГурська. Вони писали всеукраїнський радіодиктант.